Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте ми сьогодні разом з вами згадаємо, що потрібно рослинам для життя і росту. Почнемо. Своє життя рослина починає з зернятка. І наше зернятко, що ми повинні зробити? Так, посадити в ґрунт. Так, ось так. Намалюємо наше зернятко. Діти, воно може бути і кругле, і овальної форми. У мене ось таке, як насінинка. Так, що ще потрібно нашому зернятку? Потрібна вода, так? А звідки береться вода в природі? З хмарки, так? Намалюю нашу хмаринку. Дощик. Крапочка. Ще потрібно для росту тепло і сонечко. Так, малята? Яке своїми промінчиками буде зігрівати рослинку, допомагати їй рости. І тоді вона дасть свої перші сходи, маленькі листочки. Ось так. Так, малята. Дивіться, малята, який яскравий і цікавий малюнок у нас вийшов. Ми зобразили з вами, що потрібно рослинці для життя. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!